Даруй, Боже, святість, пошли тихість, страх і для всього дай мудрість. Будь у наших серцях. Побільшай в нас віру, чуття обнови, зли любов щиру, сумнів віддали. Навчи бути вдячним за милість Твою, стремлінням сердечним дай силу свою. В хвилину страждання дай сльози мені, щоб щирі благання приносить Тобі. Дай чисте лиш серце духовно зрости і світлом небесним мій дух освіти.